Привіт, я Сергій Пік. Я senior iOS розробник з 5-річним стажем в iOS. За останні роки я працював в найкращих компаніях України від фінтеху до e-commerce, і дуже-дуже багато сфер я покрив. Я розробляв додатки, якими користуються тисячі людей щодня. Але ще декілька років тому я був такий самий, як і ти, шукав напрямок в програмуванні, пробував різні технології, різні мови програмування. Загалом я пробував JavaScript, Python, я пробував C, C++ і дуже багато технологій з цим програмуванням. І нарешті ось я зупинився на iOS розробці. Сьогодні я покажу тобі roadmap, покроковий план, як стати iOS розробником. І навіть якщо ти вже маєш деякі знання в iOS, цей план допоможе тобі систематизувати знання і пришвидшити твій шлях до оферу. Ось мій власний roadmap. Він виглядає орієнтовно ось так, і я з тобою хочу розібрати кожний пункт з цього roadmap, щоб ти мав розуміння, що це таке і як з цим працювати. Почнемо по порядку. Swift і супербазова якась документація. По-перше, ти маєш зрозуміти, що ти загалом можеш працювати з iOS. По-перше, в тебе має бути щось з macOS, тобто, щоб ти міг встановити Xcode. Xcode – це програма, в якій можна писати код. Вона доступна лише під macOS. Тому в тебе має бути або MacBook, або Mac Mini, щось інше. Mac Mini зараз коштує небагато, його можна купити в районі $700, і в тебе буде класна машинка, яка буде тобі служити ще багато років вперед. Ось, тому почнемо з бази зараз. Це Swift і iOS Basic. Потрібно розібратися, що таке Swift, що таке функції в Swift, conditional, closure і так далі. Базово, що таке структури, класи, протоколи, делегати. Swift Playground. На це приділи на початку багато часу, тому що це база, з якою ти будеш працювати всі свої наступні роки в iOS-розробці. Якщо ти не розумієш до кінця, що таке делегати, виділи на це ще час, тому що це дуже важливо всі ці пункти, які зараз є, зрозуміти. І після чого зразу можна пробувати якийсь базовий проект зробити, навіть без UI, суто в консолі, якийсь там консольний додаток, щоб ти там міг в консолі написати 5 плюс 7, і воно тобі виведе результат і так далі. Щось прям дуже простеньке, або калькулятор, або email-валідатор. Можна глянути, що таке regex в інтернеті, знайти паттерн, по якому email буде валідуватися, тобто, щоб в кінці був префікс там gmail.com або якийсь інший. Тобто, ну, бачив, напевно, базові валідатори на багатьох сайтах. Далі йде Git, потрібно розібратися, що це таке, як робити коміти, для чого він взагалі існує, що таке GitHub, що таке GitLab, Bitbucket і так далі. Розберися, як створювати окремі гілки, робити коміт, черепікнутись. Теж дуже важливо, тому що з цим ти будеш працювати Всю кар'єру, і не тільки як iOS-розробника, а й загалом, навіть якщо ти в майбутньому захочеш свічнутися на якийсь інший напрям або на якусь іншу мову програмування, Kit є всюди, це база для айтішника. Наступним йде ООП Solid. Також потрібно розібратися, що це таке, тому що це дуже важливо. Це також ці паттерни використовуються не тільки в iOS, а й в всьому програмуванні. Розбери, що таке об'єктно-орієнтоване програмування, що таке принципи Solid. Ось я тут описав, що з чим це всім потрібно розібратися, які там є інтерфейси, поліморфізми, абстракції. Просто почитати якусь документацію, глянути різні Medium статті. Там це все описано, досить класно є, і це потрібно прямо завчити. Бо на кожному інтерв'ю будуть питати про це, на кожному майже. Це має відскакувати від зубів, навіть на англійській мові. Туди же йдуть solid принципи, всіх їх потрібно завчити. Також дуже. Ти їх маєш так завчити, щоб ти на співбесіді прям класно про них говорив, про всі solid принципи, про будь-які, які тебе не спитають. Можливо, ти не зразу зрозумієш прямо всередині, що це таке, але ти як мінімум маєш це так завчити, щоб пояснити це рекрутеру і доказати йому, що ти розбираєшся в solid принципах, хоч всередині ти можеш їх до кінця не розуміти. Далі попробуй попрактикуватися з ООП, створи ієрархію класів, там йде product, user, admin, order, щоб вони наслідились один від одного, якісь методи оверрайдились, попрактикуйся з цим, це дуже важливо, попрактикуйся з цим. Наступним блоком йде UIKit, і на нього потрібно виділити багато-багато часу. І, можливо, в когось з вас вже буде питання, а чому не SwiftUI, він же зараз новіший, популярніший. І відповідь ось така. SwiftUI базується на UIKit. І досі SwiftUI не production ready повністю. Тобто UIKit ще буде жити і буде жити дуже довго. Більшість додатків були написані ще багато років назад. І більшість роботи заключається в тому, щоб їх підтримувати. І тому UIKit потрібно знати. Та й плюс, як я говорив раніше, SwiftUI базується багато в чому на UIKit. І досі SwiftUI не може виконати всього того функціоналу, який може виконати SwiftUI. Тому починати потрібно вчити UIKit раніше. І хоч він і важчий, але потім, коли ти його зрозумієш, SwiftUI буде набагато простіше зрозуміти. І зараз, якщо говорити про ринок і суто пошук роботи, знайти роботу, знаючи лише UIKit, буде простіше, ніж знаючи лише SwiftUI. Бо всі хочуть UIKit. Це база, це ґрунт, це потрібно знати всім iOS-розробникам, навіть якщо вони знайшли роботу, де використовується лише SwiftUI. Ось в UIKit є дуже-дуже багато чого, таких ключових моментів, які потрібно вивчити, пройтись по всім в'юшкам, UIView, UILabel, UIButton, UITextView, розібратися з auto layout, що це таке, як воно Як воно працює, з constraint ами розібратися, з StackView розібратися, тобто як їм відбувається верстка. Зараз практично всі верстають через auto layout в UIKit. Розібратися з навігацією, UI Navigation Controller, UI Tab Bar Controller. Це використовується на кожному проєкті. UI Table View, UI Collection View. Також потрібно розібратися. Базово, не потрібно прям сильно углублятися, тому що там можна зануритись дуже сильно. UI Collection View, якщо там зануритись, там можна вічність просидіти, тому що там дуже багато чого можна дізнатися. Розібратися, як хендлити нажимання на кнопочку, що це таке, як загалом працює метод, розібрати, що загалом відбувається в iOS, коли ти нажимаєш на екран, як сама система розуміє, що ти нажав на конкретно цю кнопочку, а не якусь сусідню. Тобто розберись, що таке hitches і так далі. З делегацією, ну це вже на попередньому, але це також стосується до UIKit. Lifecycle UI View Controller, тобто View did appear, View will appear, View will disappear і так далі, там їх багато. З цим всім потрібно розібратися, тому що це використовується на кожному UIKit проєкті. Я тут описав базові елементи, які я тут не описував якісь важкі елементи з UIKit, які не використовуються на кожному проєкті, наприклад, там SnapKit, це теж бібліотека, яка дозволяє верстати, використовуючи auto layout, але більш зручно, але це не використовується на кожному проєкті, тому його не потрібно зразу вчити. А ось тут в списку все те, що потрібно вчити, кожен пункт. Приділи кожному пункту увагу, щоб ти розумів, що це таке. Не можна скіпнути якусь частину, тому що вона там трошки важка. Це потрібно все знати. І далі йде практика з UIKit. Напиши якісь to-do list и, використовуючи UI Table View, тобто, щоб ти міг там нажимати на нього і зберігати там відповіді. Не обов'язково, щоб вони зберігалися при наступному відкритті апки, але просто буде прикольно, якщо ти з тим розберешся, як там працює Data Source Pattern в UI Table View і в UI Collections View. Також, повертаючись до попередньої практики з email-валідатором, ти можеш тут її перевикористати, але вже з UI, тобто, щоб був якийсь text field, де ти можеш писати email, і він тебе буде автоматично валідуватися після кожного нажимання букви, щоб там висвітлюватись email valid, не valid. Дуже прикольна практика. І конвертор валют, коли ти вписуєш валюту, наприклад, там 10 гривень, ти має вернутися, скільки це буде в доларах. Поки ми ще не дійшли до нетворкінга, тобто ти ж звідки маєш брати різницю курсів.
Можеш просто їх поки замокати, тобто в коді прописати, що там 1 долар, тобто в коді десь там прям захардкодити, що там 1 долар це 42 гривні. Жах. Ось. І після того, як ти базово опанував UIKit, потрібно вчити SwiftUI, тому що він все-таки вже production ready. Більшість нових додатків, якщо вони не супер складні, пишеться на SwiftUI, тому його також потрібно вчити зразу ж після UIKit. Базово тут також описав ті елементи, які потрібно вчити 100%, не можна їх оминути. Тобто view, стеки, модифайери, різні стейти, тобто state, binding, environment object, navigation stack, table view, різні лісти, форми, анімації. До речі, в SwiftUI нам прям прикольно з анімаціями працювати, в UIKit це погірше, звичайно. Ось. І практика SwiftUI, також побався, прогноз погоди. Не обов'язково, щоб там була справжня погода, просто попрактикуйся зробити якийсь UI, який тобі подобається, знайди на Pinterest, на інших сайтах якісь UI-додатки, попробуй його просто скопіювати. І UIKit це також стосується, не потрібно робити реальний функціонал там конвертера валют. Потрібно в першу чергу попрактикуватися з практикою. Можливо, зробити якийсь записник, так, щоб це було без запитів в мережу. Наступним блоком йде після цього всього надважливий пункт Memory Management. Його потрібно знати дуже добре. Це питає також на кожній співбесіді. Не буде в тебе співбесіди технічної, де тебе не спитають, що таке ARC, що таке счётчик ссылок. Тому це потрібно все вивчити. Ти маєш розбиратися, що таке, знову ж таки, ARC, що таке счётчик ссылок, що таке unknown self, що таке weak self, capturing closure, що таке memory leak і дуже багато. І як працювати з GraphQL. Ось, тобто по memory management це також потрібно вивчити всі ці пункти на 100%. Та й загалом в цьому всьому roadmap я не описував пункти, які є опціональні для вивчення. Їх всіх потрібно знати. Без них нікуди. Їх потрібно вивчити на 100%. І наступним вже зразу, і потім вже зразу практикуйся з memory management. Тобто подивися по цьому, попробуй створювати memory leak и, глянь, як відбувається, як дебажити memory leak и в graph debugger в Xcode. Це дуже важливо, тому що справді задумайся, ти заходиш на якийсь екран, в тебе створюється сам екран, різні додатки до цього екрану, там же ж під капотом дуже багато чого створюється. І коли ти з того екрану виходиш, потрібно, щоб він видалився. Тому що коли створюється екран, виділяється пам'ять на це, а пам'ять обмежена. Тому потрібно писати додатки так, щоб вони були оптимізовані. Наступним пунктом йде concurrency, асинхронність. Загалом Swift – це багатопоточна мова, можна виконувати деякі операції паралельно. Тобто загалом, як працює процесор, Кожна якась функція, кожна якась дія відбувається послідовно. Тобто закінчилась одна функція, потім відбувається наступна. Але в процесорі iPhone є декілька ядер, тому загалом можна робити ці всі елементи паралельно, тобто вони запускаються там на різних ядрах. Це вже само собою, на якому ядрі це все запускати, хендлиш не ти, як хендлить iOS, але в Swift є дуже зручні елементи, щоб запускати твій код паралельно, як там GCD, Grand Central Dispatch, Async Await. З тим всім потрібно розібратися, що таке там dispatch групи, що таке dispatch queue, що таке race condition, deadlock. Це також питають на кожній співбесіді. Навіть на джуна це питають зараз. Це вже не ковідні часи, коли на джуна можна було прийти і практично нічого не знаючи. Зараз це все потрібно знати дуже добре, щоб ти це міг пояснити. І дуже класно, от прям, щоб в тебе ці елементи, а іменно база Swift, Solid принципи, ООП, UIKit, SwiftUI, Memory Management і Concurrency прям виходили ідеально, тому що це питають на кожній співбесіді. Потім оці, наприклад, App Architecture, Networking і різні вже штуки, там TestFlight і так далі, на джуна вже не так часто питають, а от до цього моменту питають 100% на кожній співбесіді. З цим всім потрібно розібратися. Якщо ти дивишся на це все і думаєш: блін, класно, але мені страшно починати, це нормально. iOS – це не просто новий напрямок, це справді величезна галузь, дуже-дуже багато чого інтересного, що можна вчити. Але початок, як завжди, хаотичний, незрозуміло, що вчити, в якій послідовності. Саме тому я створив менторську програму, щоб у тебе був чіткий план, людина, до якої можна звернутися з любими питаннями, і підтримка на кожному етапі. Наступним пунктом йде, звичайно, практика цього всього, що я описав раніше, тобто побався з багатопоточністю, запусти декілька процесів одночасно, глянь, в якій послідовності вони виконуються, що швидше виконується, що пізніше виконується. Загалом я тут описав, що можна попрактикуватися. Йдемо до наступного етапу. Це вже більш складніші теми, більш complicated теми, але загалом, як я сказав раніше, база, що потрібно 100% вчити по-любому, це все те, що я описав раніше. Потрібно попрактикуватися з алгоритмом, глянути, що таке Big O Complexity, що швидше працює, які методи пошуку, побався з LeetCode ом, повирішую якісь простенькі задачки. І наступним пунктом йде архітектура, MVC, MVVM, Dependency Injections. Це також потрібно знати. Скоріш за все, на проєкті, якому ти будеш працювати, буде використовуватись одна з цих архітектур, і тебе будуть питати на співбесіді. Да, не комплексно, там як сеньора або архітектора, розкажи про якісь деталі, але базово розуміти, що таке MVC, MVVM, потрібно знати.
Ось. Наступним пунктом йде networking, тобто майже кожен додаток зараз працює з мережею, у нього є якийсь бекенд, туди потрібно відправляти запити, тобто потрібно розібратися, як відправити запит на бекенд, як отримати в нього відповідь, що таке помилки, там 500 помилка, 200 code response, 300 code response. Ось тут я описав, в принципі, з якими технологіями потрібно розібратися в iOS, тобто URL Sessions, Codable, коли приходить відповідь від бекенду, вона буде приходити, скоріше за все, як JSON, тобто потрібно навчитися парсити JSON, розібратися з різними HTTP методами, там get, put, post, запит і так далі. І загалом REST API. Звичайно, є там ще різні API, там GraphQL є, WebSocket є, але це використовується досить рідко на проєктах, переважно на більшості використовується лише REST API. І попрактикуйся, в інтернеті є дуже багато різних публічних API, до яких ти можеш звертатися. Є Open Weather Map, тобто API, через яку ти можеш отримати погоду, і можна до практики по SwiftUI або до практики по UIKit підключити вже networking, тобто піти на реальний бекенд, получити запит, получити інформацію про погоду, яка вона зараз, яка вона буде наступні дні, і вже з розрахунком з цією інформацією строїти твій реальний вже проект, реальний прогноз погоди. Це просто як ідея. Звичайно, от теж Currency Converter, можна вже піти на реальний сайт, получити реальні курси валют і вже на базі них створити свій додаток. Чат можна створити, ну це вже по бажанню, звичайно, це не обов'язково це все робити, можеш придумати щось своє, якусь свою ідею. Будь креативним в цьому плані. Я просто тут накинув різні ідеї, щоб ти довго не думав, що можна робити. Бо в мене була проблема, що робити. От я щось хочу зробити, а що? Ну ось є ідеї. Наступним пунктом йде різні фічі iOS, тобто бази даних, Core Data, Realm, аутентифікація, як це відбувається, що таке JWT токен, що таке push-нотифікація, App Lifecycle Management, тобто коли додаток в бекграунді, в форграунді, ну, тобто коли він закритий, скритий, вже повністю закритий. Background Task, ти, можливо, знаєш, що на iOS можна скачувати додаток, наприклад, ти в Telegram заходиш, що скачеш, потім виходиш з нього, він. Але, тобто, виходиш, тобто заходиш в Telegram, скачуєш якийсь файл, виходиш з Telegram, не повністю закриваєш, а просто загортаєш, але скачування все одно відбувається, тобто воно відбувається паралельно з тим, як ти працюєш в iOS. Це називається background task, з цим також потрібно розібратися. Камера, Photo Library, MapKit, тобто отримати доступ до камери, отримати доступ до фотографії, як загалом працює permission, MapKit, HealthKit Integration. Всі ці пункти, вони не то щоб опціональні, їх всіх потрібно знати, але на них не потрібно виділяти дуже багато часу. Тобі достатньо буде просто спитатися в чат GPT, що це таке, Допоможи мені з тим розібратися, поясни мені, як людині, яка ніколи не програмувала і ніколи не розбиралася в iOS, що це все таке, він тобі прям дитячою мовою це все пояснить. Класна штука. Тому що може на співбесіді спитати, краще перестрахуватися і це все вивчити. Наступним пунктом йде тестування CI/CD. Загалом розберись, що таке CI/CD, розберись з unit testing. Я не буду зараз пояснювати в деталях, що це все таке, бо це ж трошки більш complicated тема, але буде дуже класно, якщо ти на інтерв'ю розкажеш інтерв'юєру за CI/CD, можливо, там навіть придумаєш, як ти там його налаштовував, що таке Jenkins і так далі. Це прям буде дуже тобі великий респект, якщо ти в цьому всьому розберешся. Ось і загалом все, тобто по технологіям, які потрібно вивчити в iOS, для того, щоб вже можна йти шукати роботу. Ось загалом база, з чим всім потрібно розібратися. Тут досить немало пунктів, але це все необхідно. Як я вже й говорив, зараз такий ринок, що потрібно дуже багато чого знати, щоб залетіти на початкові позиції. Але, як то кажуть, винагорода того вартує. Справді, плюшки в програмуванні, вони великі. Наступним пунктом йде Pet Projects. Створи якийсь прям класний проєкт, один з цих, що я написав, або придумай свій, що тобі більш до душі. Класно його оформи, залий на GitHub, напиши readme до нього, як його запустити, скріншоти до нього добав. Можливо, навіть відео запиши як демку, тому що ти його зможеш показувати на співбесідах. Ось дивіться, який прикольний проєкт я робив. Загалом попрактикуватися зі всіма цими технологіями. Пошук роботи в Україні на початкових позиціях, тобто там June, Pre-Middle, Middle. Є по факту зараз три варіанти. Є по факту зараз три варіанти, як можна шукати роботу. Тут один з них не описаний, але загадайте собі. Djinni, я через нього багато разів знаходив роботу. Класний, класний сайт, справді дуже сильно виручає. LinkedIn і DOU. Детальніше проговорю трошки про LinkedIn. Його потрібно прокачувати вже, навіть якщо ти зараз ще не вибрав свою ціль, не знайшов, де ти хочеш розвиватися. Створи вже аккаунт на LinkedIn, вже роби якісь конекшени, відправляй комусь конекшени, розберись загалом з цією мережею, тому що вона дуже потрібна для пошуку роботи. Це загалом така мережа, де спілкуються всі айтішники з всього світу, не тільки з України. Тому зареєструйся вже і вже потихеньку прокачуй свій профіль, щоб потім просто не робити, щоб потім просто не витрачати марно час на те, щоб ти міг зробити вже зараз. І стратегія пошуку роботи, я тут прям супер коротко зараз розповім, але створи профіль на LinkedIn, навіть вже не коли ти це все вивчиш, а вже створи. Потім, після того, як ти вже все вивчиш, глянеш по цьому всьому, створи своє CV, оформи його, я можу тобі з цим допомогти.
Напиши уніфікований cover letter, щоб ти створив один cover letter і відправляв всім компаніям їх. Також я тобі можу з тим допомогти. Якщо ти подивився цю roadmap і подумав: "Клас, але самому пройти цей шлях буде складно", я тебе розумію. Саме для таких студентів я створив своє наставництво. Це не просто курс, це особистий супровід. Тобто ти не залишаєшся сам з питаннями, сумнівами чи фідбеком на свій код. Давай я тобі продемонструю наставництво. Ось коротко про мене. Я Сергій Пік, 5 років досвіду в фінтех-компаніях працював різних, пробував багато чого різного. Для кого підійде це навчання? Для тих, хто вже пробував щось в програмуванні, не обов'язково в iOS, просто в програмуванні. Тобто ти вмієш написати хоча б Hello World або якісь базові конструкції в програмуванні. Також, якщо ти, наприклад, змінюєш напрямок, хочеш свічнутися з одної мови програмування на іншу мову програмування. І також вже для професіоналів, тобто люди, які трошки вже розбираються, вже пробували раніше себе в програмуванні і, в частності, по iOS. А для кого не підійде наставництво? Для тих людей, які взагалі нічого не пробували, ніколи не програмували, ніколи не писали Hello World навіть базовий. Або для людей, які хочуть швидко гроші, щоб була така от кнопочка "Дайте денег, дайте денег". Ну, такого не буде в айтішці. Не вийде просто залетіти на наставництво і зразу отримати офер від 1000 доларів. Ну і базово, тобто, щоб я там щось начитував, якісь базові курси робив, це іменно наставництво. Тобто я допомагаю тобі проходити цей шлях, а не вчу тебе повністю з нуля. Я буду тобі кидати різні матеріали, але вчитись ти будеш сам, я тобі буду допомагати з цим. Ти отримуєш на результаті декілька пет-проєктів, також ти отримуєш головний проєкт, і працювати над ним ти будеш так само, як ти будеш працювати вже над реальними проектами. Тобто ти получиш майже справжній комерційний досвід. Упакований LinkedIn разом з резюме. Я покажу тобі, як правильно створювати резюме, як правильно упаковувати LinkedIn, щоб рекрутери звертали на тебе увагу. Також доступ до Discord сервера і доступ до Telegram сервера. Формат навчання, як це все буде виглядати. Я, як ментор, буду надавати тобі всі можливі матеріали, які в мене тільки можуть бути. Я буду відповідати на твої питання, які в тебе можуть виникати. Ти будеш робити власний петпроект, не один для всіх, а свій власний, який ти захочеш і який буде підходити під твої скіли, під твої релевантні цілі. Також у нас будуть зізвони кожного тижня, робота зі мною, чат в Телеграмі і тривалість самого навчання 4 місяці. Які наші задачі? Мої задачі, як ментора, навчити тебе постійно вчитися. В програмуванні, в IT ти будеш постійно вчитися, і це дуже важливий навик. Також буду розвивати твій roadmap, будемо йти по цьому roadmap, щоб ти прокачався і отримав офери. Я також надам тобі усі необхідні матеріали в правильній послідовності, щоб ти не витрачав час на те, що не потрібно, а вчив лише те, що потрібно для того, щоб знайти роботу. А твої задачі як студента — опрацьовувати домашні завдання, задавати багато питань і насолоджуватись процесом, само собою.
Вся програма навчання є в Notion, вона буде також в описі під цим відео. Які мої гарантії? Я не можу тобі гарантувати, що ти знайдеш роботу, особливо при текущому ринку. Всі мої гарантії і все, що я можу зробити, а саме надати тобі всю необхідну інформацію і максимально сильно допомагати з твоїм розвитком і ставити тебе в правильний напрямок, в правильне русло, ось мої гарантії. І які можна очікування ставити після менторства? Звичайно, перше питання — це пошук роботи, і в принципі в тебе вже після менторства буде достатній рівень знань, щоб знайти свій перший офер на 300-700 доларів. Що ж, цей PDF-файл буде в описі під відео. Переходи і заповнюй анкету перед записом.